В церкві змінився пастор і, ну, прийшов молодий пастор, і він хотів якісь робити зміни. І одне з таких перших речей, що він хотів змінити в цій общині, там на сцені стояло піаніно. І він прийшов і старійшинам каже: слухайте, давайте ми то піаніно з тої сторони сцени пересунемо в цю сторону сцени. Йому кажуть: ти що? Воно від дня заснування церкви, воно завжди стояло там, в тій стороні сцени. Ми не можемо так от радикально щось змінювати. І тоді він вирішив кожне служіння так потрошки то піаніно сунути. І десь до кінця року воно переїхало нормально в іншу сторону сцени. До чого я говорю, що ми пересунули кафедру. Ми пересунули кафедру, все дуже банально, тому що там дує кондиціонер, холодно стояло. І ми не чекали цілий рік, по кілька сантиметрів не сунули, ми зразу їх пересунули. Добре. Добре, сьогоднішня проповідь буде про те, що Ісус є виноградною лозою. Я би хотів почати з того, що Ісус, Він був, крім того, що це Бог, який був у плоті, Він так само був вчителем. І як кожен талановитий вчитель, або, іншими словами, талановитий вчитель, він може складні якісь концепції пояснювати простими словами. Наприклад, якщо людина там добре розбирається, не знаю, викладач фізики чи там вищої математики, і він може взяти ці складні концепції і пояснити дитині, то він реально є висококваліфікованим педагогом і спеціалістом. От, дуже часто Ісус, пояснюючи якісь складні речі, Він використовував образи, Він використовував метафори, Він переносив це і говорив це простими словами. І сьогодні ми будемо брати ті його слова, коли він говорив, що я є істинна виноградна лоза. Тобто для людей в той час вони були, ми зараз так не зв'язані з сільським господарством, як були зв'язані люди в той час. Тобто це для них буде повсякденне життя. І Ісус брав повсякденні образи, їм знайомі, їм близькі, виноградна лоза, там, де вони жили, територія Ізраїля, там вони вирощували виноград. І для них ці образи були звичними і зрозумілими. Ми постараємося також розібратися і попробувати його зараз в наш час адаптувати і зрозуміти, як ми це зараз можемо використати для себе. І давайте ми З Івана Ісус говорить, що я є справжня виноградна лоза, а мій отець виноградар. Коли Ісус використовував цей образ, що Він є справжня виноградна лоза, часто в Старому Заповіті Ізраїль, якби народ Ізраїля, він названий так само виноградною лозою. Він називається виноградною лозою. І Ісус, Він сказав, що якби я істинна виноградна лоза, певною мірою Він протиставляв себе народу Ізраїля, який не зміг виконати то на той момент, то, що Бог на нього поклав. Якби щоб бути тим світлом, чи зараз я гляну. Тобто, що він на той момент, народ Ізраїлю, він не приносив такий плід Богові, який Бог від нього очікував. Хоча, я кажу, в Старому Заповіті народ Ізраїля, він називався так само виноградною лозою. І давайте ми відкриємо Івана, 15 розділ, з 1 по 8 вірш. Івана, 15 розділ. З 1 по 8 вірш. Ісус говорить: «Я є справжня виноградна лоза, а мій Отець виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Хто в мені не перебуває, буде відкинений геть, мов та гілка, і всохне, їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, що ви приносили багатий урожай і стали моїми учнями. Ісус, Він називає себе істинною виноградною лозою. І важливо зрозуміти, знову ж, як я казав, Господь, Він використовує образи, і Він, називаючи нас галузям, тобто Він наводить образи. Він говорить: отець виноградар. Що значить, що отець виноградар? Деякі люди вважають, що, наприклад, Бог створив світ, якби всі фізичні закони, всі інші закони він створив, духовні закони, і він залишив це людям, і він не бере активної участі в житті людей. Але Ісус каже, що Господь, Отець, Він є виноградар. Тобто я є виноградна лоза. Ісус каже, а мій Отець виноградар. Виноградар, він завжди дивиться за садом. Він слідкує за ним. Він бере активну участь в тому, що відбувається в його саду. Так само ми можемо бути впевнені, що Бог, він бере активну участь в нашому житті. Він не просто нас залишив самих. Він бере активну участь в нашому житті. Ісус себе називає лозою, а нас галузя. І я над цим думав, думаю, я ще цю історію давно знаю, читав, і що Ісус лоза, ми галузя. Але я просто хотів подивитися якби зі сторони цієї, що кожній людині ми ж собі час від часу, або колись, можливо, або зараз, або, можливо, буде, ми задаємо собі питання, хто я є? Хто я є? От що є моєю сутністю? І коли ти розумієш, що ти є галузя, ти є гілка, то ти розумієш, тобі треба бути до когось привитим. Тобто тобі звідкись потрібно черпати життя, ти сам не є джерелом життя. Ти є галузя. Ісус каже, я є істинна виноградна лоза. Я є істинна виноградна лоза. От, і ось всяка галузка, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила. Ну ж, яка галузка не приносить плід? Якщо знову ж уявити собі виноград, якщо от згадати, в нього є, він пускає такі, не знаю, як вони називаються, що цепляється, тобто він росте в різних напрямках собі хоче. І якщо взяти дикий виноград, там взагалі там є якісь плоди, але вони дуже-дуже маленькі, але в нього дуже багато листя. Він може здалеку його видно, там куча листя, він може красиво виглядати, але плодів немає. Тобто основна увага на листя цього винограду. От. І я думаю, що галузка, яка не приносить плід, це та, як, або якщо проводити аналогію, це людина, яка не дозволяє Богу себе очищати. Яка не дозволяє Богу себе обрізати, себе очищати. От. І тоді вона навіть може красиво виглядати здалека. Але ти підходиш десь, а результатів нема, плодів винограду нема. Самої сутності тої галузки вона не виконує своєї функції. Тобто вона може черпати життя, але вона не приносить плоду. От. А якраз та, яка приносить плід, Господь її очищає. Очищає. І тут зразу в третьому вірші написано Як саме? Через Слово. Ви вже чисті, Ісус каже, через Слово, яке я вам сказав. Тобто ми можемо з цього так само бачити, що слухаючи Слово Боже, воно здатне нас робити чистими. Воно нас очищає. Коли Бог нас навчає, коли десь нас Бог в чомусь докоряє, коли Бог показує нам, як правильно поступити, от, воно нас очищає. Перебування в Слові, воно нас очищає. Ісус каже, перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Тобто перебування в Христі, от просто коли ти в ньому перебуваєш, ти будеш приносити плід. І я думав, яку аналогію би провести з сьогоденням, от, щоб перебувати. Ні, і не знаю, я нічого не придумав краще, як, наприклад, ми всі, практично у нас є, ми користуємося інтернетом майже кожен день. У нас він може бути на телефоні, там, на комп'ютері, на планшеті. І в нас ми підключені, наприклад, я коли сюди приходжу, у мене тут, або мені треба інтернет, я прошу Дениса, якщо мені треба Wi-Fi, я кажу, роздай мені інтернет. І я підключаюся до його інтернету, до його Wi-Fi. Тобто, якщо ви, можна в своєму телефоні зараз навіть там включити Wi-Fi і подивитись, там буде цілий список мереж, як і питання, до якої мережі ти підключишся, до якої лози ти підключишся. І якщо ти підключений до правильної лози, ти будеш отримувати правильну інформацію. Знову ж, якщо ти не підключений, ну немає інтернету, все, ти браузер відкриваєш чи пробуєш користуватися месенджерами, він не працює, немає інтернету. Тобі треба підключитися, і знову ж, як Wi-Fi, він перебуває в цьому приміщенні, так само і ми в ньому ніби якби Wi-Fi, і так само Wi-Fi в нашому телефоні. І тобто ми ним користуємося. От. Ну, таку аналогію. От. Перебувайте в мені, Ісус каже, я у вас. Просто перебувайте, знаходьтеся в цьому, будьте підключеними. Ще раз прочитаю. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Або інша аналогія, який би в нас не був там, девайс, що би в нас не було, якщо ми сіла батарея, які би там нові програми не стояли, що би там, які би там операційні системи не стояли, він не буде працювати, тому що якщо батарея сіла. Якщо батарея сіла і ти не підключений, ти не підключений до джерела.
От, тобто, якщо усвідомити себе як гілку, ти розумієш, тобі потрібна лоза. Ти не є самодостатній. Тобі потрібно звідкись брати це життя. От. І хто мені не перебуває, буде відкинутий геть, мов та гілка, і всохне, їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть і станеться вам. Це таке якби сильне твердження. Просіть, чого не забажаєте. Тому що, і здавалося б, то можна тоді що, до Бога приходити з будь-якими бажаннями, і що мені тільки би не прийшло в голову, і буде мені. Але я думаю, що коли життя Христа тече в людині, твої бажання, вони будуть відповідати Божій волі. Твої бажання, ти будеш просити навіть ті прохання, коли ти просиш, ти будеш просити на добро. Ти будеш просити наоборот, коли ти живеш ним, живеш для нього і усвідомлюєш, що ти є гілкою. Ще один момент, коли гілка приносить плід, то прославляють не гілку, прославляють лозу, що хороша це лоза, значить в ній хороші плоди, і прославляють виноградаря, того, хто зміг доглянути цей сад таким чином, що він приносить хороші плоди. І коли ми говоримо, що Ісус, що Отець, Він є нашим виноградарем, фактично, ну це так само, як батьки піклуються про своїх дітей. Вони знають там, як, що, коли і як відноситись до дітей. І що там обрізати, що навчати, що дозволяти, що не дозволяти і так далі. Тобто батьки це знають. От так само Отець Небесний, він як виноградар, він дивиться, він бачить. Він бачить і він активно задіяний в нашому житті. Ще один такий, знову ж ще приклад. Ми зараз от використовуємо проектор, він нам там проєктує якусь інформацію, але сам проектор, він не є джерелом цієї інформації. У нас є кабель, ми його запитали, і інформація йде на нього з комп'ютера. Так само і ми. Ми самі не є джерелом, нам потрібно бути прив'язаним, нам потрібно черпати життя. Потрібно бути прив'язаним до галузки. І тоді виникає наступне питання. А що можна вважати плодом?
От що можна вважати? Якщо, ну, ми знаємо, там виноград, то зрозуміло, там виноград, красивий, він є плодом. А що в житті людини? От по чому я в своєму, дивлячись на своє життя, можу сказати, що я приношу хороший плід, або навпаки сказати, в мене нема плоду. Чи дивлячись на чиє життя, які маркери, по чому ми дивимося, що ця людина, вона приносить плід, а ця не приносить. І що є саме плодом? І є послання до Галатів, є уривок, який говорить про плоди Духа. Зараз я це зачитаю. Це послання до Галатів, 5 розділ, 22, 23 вірш. Плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. Тобто, можна просто сісти і подивитись на своє життя. Чи продукую я в своєму житті, чи є оцей плід Духа, який включає в себе любов. І цікаво, що після любові одразу другим йде радість. І це теж такий хороший маркер. Такий, чи є радість? Бо це реально це хороший маркер такого духовного стану людини. Чи є в неї ця духовна радість? Тобто це не значить, що в людини все там ідеально в житті, чи в неї немає ніяких труднощів чи проблем. Але чи є радість, чи є мир, чи є довготерпіння, чи є ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. Тобто, і це ми можемо, знову ж, якщо у нас цього нема, Бог нас буде очищати. Основне – бути привитим до галузки. Тому що є різні причини, наприклад, гілка може ще бути незріла, вона не приносить хороший плід, не приносить. Ми можемо від неї чекати, ну, ми ж не чекаємо, наприклад, що, не знаю, дитина тільки народилася і вона там зразу почала ходити. Ми ж не чекаємо, є якби певний процес, який в житті. От. І потрібно так само розуміти, що є процес, що гілка може тільки там починає, як тільки молода, тільки-тільки вона з'явилася, в неї ще навіть нема сили, бо можливо було нести якийсь плід, вона не витримає просто, в неї внутрішньої сили ще немає тримати цей плід. От, потрібен, відбувається певний процес. От, і це так само потрібно розуміти. І разом з тим, якщо гілка вже зріла, якщо людина перебуває в Христі, в неї будуть ці плоди.
Тобто плоди, вони не можуть не бути, тому що життя Христа, тому що це природа Божа. Природа Божа, якби мати відносини до людей з любов'ю, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. Це природа Божа, яка буде себе проявляти через нас, коли ми привиті до лози. Коли Його життя, воно тече в нас. Тобто Ісус, Він пообіцяв, що коли ми перебуваємо в Ньому, коли ми знаходимося в Ньому, ми будемо приносити плід. Тому що це природньо. Для гілки це природньо приносити плід. Це її природа. Тобто наш плід – це є природній наслідок перебування в Христі, перебування в близьких відносинах з Ним. Тобто це стає природньо. Так само для грішника, яка природньо грішити, так само для людини, яка живе з Богом, природньо творити праведні діла і природньо приносити хороші плоди. От, ти приносиш плоди відповідно до кого ти привитий. От, і деколи можна, є такий вираз, що ставити віз попереду коня. Деколи ми хочемо мати в своєму житті оці плоди, або цей плід духа, і ми можемо старатися його якось своїми зусиллями досягати. Але воно буде виглядати неприродньо. Воно якби буде відчути, ти сам будеш розуміти, що воно якось неприродньо, не тече воно з тебе. Інші люди будуть це бачити, і навіть хтось буде казати: о, та ти лицеміриш, ти щось такого не маєш, ти просто це хочеш себе там видавити чи так далі. От. І цей плід духа, він є наслідком. Тобто, це значить, що мені потрібно робити оці діла, і тоді, якби, я стану дитиною Божою. Ні, я став дитиною Божою, я привився до істинної виноградної лози. І ці плоди, вони проявляються в моєму житті. Просто я як наслідок того, де я знаходжуся. От, і важливий такий момент. Ага, це вже наступне. Я ще його не буду читати, але я скажу поки, що Бог дає цю нову природу нам.
На самому старті, не на фініші. Що ти от прожив життя, і Бог тобі як нагороду дає тобі плід духа, чи там дає тобі якісь там ще там плюшки. Ні, Бог дає на старті. Бог дає на старті людині, коли ти каєшся, примиряєшся з ним, Бог тобі дає на старті вже нову природу. От, і з того моменту ти прививаєшся до лози, і ти будеш приносити цей плід, якби процес запущений. От, і це місце 1 Івана 3:1. Що подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми, і такими ми є. Тобто не такими ми будемо колись, не такими ми станемо внаслідок своєї правильної поведінки. Такими ми вже є. Вже в даний момент часу. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Оце природнє принесення плоду, тобто воно витікає з тебе природньо. Я згадав одну, таку я би розкажу історію. Я коли вчився в школі, у нас, здається, в другому чи третьому класі, там уроки фізкультури, вони відбувалися в басейні. Там був в центрі міста басейн, ну, спортивна школа і там басейн. От, там ніби вчили плавати. От. І в мене був один однокласник. Коли потрібно вже там в кінці тої навчальної четверті було здавати екзамен, ну, хто як навчився плавати. От, один однокласник, він, ну, я так вже зараз розумію, що він плавати не навчився. І коли здавався екзамен, що він робив? Він ішов по дну, але руками робив так, ніби він пливе. Але це ж було видно, всі ж це бачили. І йому кажуть: слухай, ти ж... А він каже: я пливу. Я пливу і все. Тобто, я думаю, що християнське життя, воно це коли ти по-справжньому пливеш. Не так, коли ти йдеш по дну і якби робиш вигляд, що ти пливеш. Ні, це ти коли просто пливеш по-справжньому. Більше того, коли ти вже пливеш, вмієш плавати, тобі без різниці, яка глибина під тобою. Тобі, тому що, бо якщо не вмієш і ти робиш тільки вигляд, то тобі треба, щоб було не глибоко, щоб ти міг на щось опертися. От. І важливо, щоб природні, коли ти перебуваєш в Христі, це любов, радість, плоди духа, вони будуть, плід духа, він буде природньо витікати з тебе. А не старати, ти не будеш старатись там видавити це щось з себе і так далі.
Тому це, напевно, основне, що я хотів сьогодні сказати, це що бути, просто усвідомити свою природу. Що ти є галузя, жоден з нас ми не є самодостатніми. Деколи нам можуть приходити думки, що ми самодостатні, ми все можемо рішати і так далі. Ні, нам потрібне джерело. І Ісус каже, я істинна виноградна лоза. Я істинна виноградна лоза. Тобто будь привитий до мене. І будеш мати радість, бути... Більше того, там навіть, в нашому перекладі виноградна лоза, в англійському там написано wine. І це те саме слово, що вино. Я так розумію, багато людей, вони стараються якісь шукати замінники, щоб отримати оце. Щоб отримати радість, щоб мати якусь любов, щоб і так далі. Вони шукають якісь замінники, а Ісус каже, слухай, та прививайся до мене, тобі не треба буде нічого. Тобі не потрібно буде замінників. Ти будеш мати цей плід. Просто будь і він буде для тебе природній. І що, амінь. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже, ми дякуємо Тобі. Боже, я дякую Тобі за кожного з нас, і ми дякуємо Тобі, що Ти нас призвав і що Ти є лозою, Господь. Я прошу, благослови кожного з нас, щоб ми були привиті до Тебе, щоб ми приносили плід, щоб цим прославлялося Твоє ім'я, Боже. Дай кожному з нас ходити в тій повноті, яку Ти приготував для Твоїх святих. Дякуємо Тобі за все. Прославляємо Твоє святе ім'я, в ім'я Ісуса Христа Отець. Амінь.
Амінь.